Авдіївка для нашої бригади це була, мабуть, найскладніший виклик, з яким стикалась наша бригада за всю війну. Нам приходилось швидко діяти, у нас не було часу детально щось розплановувати. Фронт, через те, що фронт постійно мінявся, і нам приходилось розбиратися вже на місці. Тому я думаю, що бригада отримала колосальний досвід. Звичайно, ну, є втрати, але без втрат не ну, війна без втрат не буває, тому ми всі це прекрасно розуміємо. Авдіївка – це, мабуть, лише початок, і потрібно готуватися, ну, як початок якоїсь такої їхньої нової кампанії. І я думаю, що потрібно готуватися до досить великих масштабів, тому нам потрібно загалом Збройним силам поповнюватись технікою, новими системами боротьби, тобто там дронами, системами РЕБ, РЕР і знову ж таки люди. Люди, люди і люди. І